В астрології завжди є способи, рекомендації компенсаторних дій, тобто, що а, треба ем, зробити людині, да, куди піти, щоб проживати певні аспекти або дуже сильні енергії, які, які важко опанувати людині, да, а, проживати легше, да, проживати приємніше, проживати так, щоб це вас не руйнувало, а щоб це ставало вашою силою. І де ж сила, де ж та опора ем, Дональда Трампа? Насправді його опора в родині, в родині і у прийнятті своїх емоцій. Як це <laughs> не дивно? Да? Тобто йому якраз а, треба приділити увагу своєму внутрішньому стані, стану і робити певні дії м, не на емоціях. Тобто ми проживаємо емоції, ми сприймаємо ці емоції, ми усвідомлюємо ці емоції, да? Ми дозволяємо цим емоціям бути в нас, але коли стосується певної дії, ми заспокоїмось там, вдох, видох, да? Порахуємо до десяти, до двадцяти, до ста, да? І тоді вже включаємо свій мозок і діємо. Бо насправді а, раціональність, безумовно, у, у цієї людини, у Дональда Трампа, вона присутня. Просто її треба йому а, набути а, у більшій а, мірі, скажімо так. Бо саме тут у нього стоїть ось цей північний вузол. Ось північний вузол у карті а, або раху а, нам вказує на наше призначення, да? Тобто на той досвід, на ту, на ті енергії, які ми маємо набути у цьому житті.